Ви на каналі Запитай Таро, і сьогодні ми подивимося з вами таку тему. А яка мрія, яка ваша мрія скоро здійсниться? Подумайте про себе, ні про кого більше, тільки про себе. Розслабтеся і будемо дивитися. Спочатку ми подивимося, хто ви зараз, саме в цей момент. Хто ви зараз? Ви дев'ятка пентаклів, людина, яка зараз сконцентрована на своїх фінансах, на своєму благополуччі. Можливо, ви прямо зараз або в найближчий день-два, сюди-туди, ви отримали якісь фінанси або ж якусь зарплату, оплату своєї роботи, і ви задоволені результатом тих справ, які ви робили, або тієї роботи, яку ви зробили. Одним словом, ви задоволені зараз на цей момент і своїм матеріальним становищем, і відчуттям себе. Тому що тут дев'ятка пентаклів – це людина, яка і відчуває себе гармонічно всередині. Від того, що все навкруги гармонічно і всередині гармонічно. І це ще про те, що ви вже маєте якийсь результат, якісь досягнення прямо на цей момент. Давайте подивимося, яка зараз у вас ситуація. Ситуація. У вас ситуація, що ви знайшли можливість вийти з якихось обмежень. Можливо, навіть через те, що ви отримали якісь фінанси, якісь зарахування коштів, або ж хтось вам дав ці фінанси, це дало вам можливість вийти з якихось обмежень. Можливо, доводилось економити, або ви не могли щось дозволити собі, якусь радість, яку б вам хотілося собі дозволити. А можливо, що ви не дозволяли собі якусь поїздку або переїзд, або не мали можливості через те, що були обмеження фінансового плану. І от тепер вам говорять, що ці можливості перед вами відкриються. Це може бути дорога, поїздка, ну або ж навіть переїзд. А для когось, хто таке все-таки не планує, це говорить про те, що ви просто виходите з якихось обмежень, які довгий час вас могли тримати, і не давати здійснити якусь свою ту саму мрію, якусь радість собі дозволити. Давайте подивимося, яка мрія скоро здійсниться. Яка мрія скоро здійсниться? Здійсниться мрія, яка була на паузі. Вона не просувалася, ніяк не реалізовувалася. Це, скоріше за все, все-таки пов'язане з якоюсь поїздкою, дорогою, переїздом або ж з якимись можливостями, які вам мали відкритися. Але до цього моменту оця мрія, вона не могла реалізуватись. Вона стояла на паузі, ви щось очікували, якогось результату, якихось можливостей, можливо, фінансових, або ж те, що хтось прийде вам <laughs> і дасть такого стимулюючого Щоб хтось стимулював вас на якісь дії. І ця мрія все-таки зрушить з мертвого місця. Давайте подивимося, як вона для вас реалізується. По справедливості. По справедливості завершаться ваші очікування. І нарешті ви отримаєте ті позитивні емоції, те бажане, що ви хотіли. Нагадую, що тут може бути ситуація, пов'язана з якоюсь поїздкою або якоюсь дорогою. Що це вам дасть? Що ця поїздка вам дасть? <laughs> Логічно. Говоримо про мрію. Оця поїздка і дасть вам можливість здійснити бажане, здійснити задумане. І, скоріше за все, це дасть вам можливість щось завершити, якийсь болючий етап, болючий період свого життя, там, де вам уже може бути і емоційно погано, і де вам доводиться себе, так сказати, захищати, відстоювати. У кожного це буде своє, не будемо копати, але вам там було важко, емоційно важко. Так, давайте подивимося пораду для вас. Беріть цей шанс. Шанс, який вам дають. <laughs> До речі, може бути таке, що ця поїздка або переїзд, або якась дорога, рух вперед, він дасть вам шанс на якісь стосунки. Стосунки з якимсь королем пентаклів. Або ж дасть вам просто шанс продвинутись вперед. Ну, тут немає просто, тут, скоріше за все, акцент саме на стосунки між, ну, з королем пентаклів. Робити? Дійте, не сидіть, не чекайте, треба діяти, брати ситуацію в свої руки і вирішувати це питання. Тобто для того, щоб отримати бажане, здійснити свою мрію, треба ще трошки щось зробити. А ось це вам уже бонус. Ось така в мене сьогодні історія для вас. Залишайте ваші коментарі, лайки, підписуйтесь на канал. Я вам дуже вдячна за будь-яку активність.